Пролунав дзвінок. «Таню, я знайшла Афіну». Саме з цих слів почалася історія життя, яка втілилась на сцені Волинського драмтеатру. 5 листопада відбувся допрем'єрний показ драматичної хроніки надії «У пошуках Афіни», вистави, створеної на основі реальних подій.
А для війни взагалі ніхто не створений.
Я йду на війну.
Дім!
Я вже вирішив, мам. Ти або приймаєш мій вибір, і ми підтримуємо зв'язок, або...
Дім! Благословляю вас. Повертайтесь живими.
Головна героїня – лучанка Наталія Ніколаєва, мама морпіха Дмитра Селютіна, який захищав Маріуполь. Наталія, не маючи акторського досвіду, зіграла саму себе. Вона прожила на сцені не лише свою власну історію, а й історію кожної української матері, яка чекає сина з війни.
Моя ціль завжди була, є і буде, якщо мій приклад когось надихне і комусь дасть віру і надію в те, що все ж таки хеппі-енд він є і він завжди щасливий, то це круто, значить, це дійсно місія.
29 місяців Наталія Ніколаєва чекала сина Дмитра з російського полону. За цей час лікувала онкологію, але не втратила віру. Вона розшукала та вивезла з окупованого Маріуполя спершу собаку Афіну, з якою служив її син, а згодом звільнили й сина морпіха.
Афіна, ну, кожна домашня тварина в зоні бойових дій – це є свого роду ліки психологічні. А так вона його підтримувала, йому давала і надію. Собака, вона забирає негативну енергію, дає якусь надію, заспокоює. Всі дивляться на них, на собаку, і вони радіють.
З уст пані Наталі лунали розповіді про дитинство хлопця, про спілкування із сином під час війни, про складний пошук собаки. Майже всі актори не професіонали, але кожен прожив цю історію на сцені так, ніби вона його власна.
Всі образи, які у нас, вони є у нас багатофункціональні, і вони у нас є такі багатопланові. Кожен знайде для себе, що захоче знайти. Це не тільки про мир і про війну, це про чекання, про вірність, про надію, про віру, про любов, справжню любов, безумовну любов, якою є материнська любов.
У виставі взяли участь і діючі військові, серед них Оксана, яка разом із Дмитром тримала оборону Маріуполя.
І кожного дня ти у військовій сфері ти стикаєшся з тим, з рідними, які приходять в розпачі, які приходять в безнадії, в загін, які шукають своїх близьких, свого сина, свого чоловіка, батька. І це воно не може десь зникнути.
На показ прийшло чимало людей. Серед глядачів і представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Натошій, яка наголосила, такі вистави допомагають не забути, заради кого триває боротьба.
Це історія сьогодення, це наша історія. І цих історій дійсно є тисячі сьогодні, можна сказати, мабуть, і мільйони. Тому що дуже багато воює, дуже багато в полоні сьогодні, дуже багато сімей розірваних і цих трагедій. І про них треба говорити, щоб те суспільство, яке, можливо, десь віддалене від війни, так воно себе асоціювало чи відірвало, і воно має зрозуміти, що таке війна і які взагалі історії життя є.
У пошуках Афіни – це не просто вистава, це сповідь матері, яка пройшла крізь біль, віру і надію, яка об'єднує усіх українських матерів, які чекають на своїх дітей з війни. Тож вже 18 листопада кожен охочий зможе побачити виставу на власні очі.